Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Посушила таким чином гарбузове насіння цього року на грубі, не використовуючи електроенергію, бо це із сушарочки, сіточки такі. І раніше знала, що корисне насіння, лускали його. А як тільки з'явилось ось таке голонасіння гарбузове, я стала купляти і сіяти в себе на ділянці. Вибираю, сушу і споживаю. Додаю кожного дня, в мене є страви із таким насінням. Це і запіканки, це салати, це каші, це варені страви гарячі. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!